Друзі, АресTV, перші про головне. Поїхали. У президентському пункті пролунали на кордоні з Росією. Група людей з Сімферополя і Севастополя намагалися перетнути державний кордон, пред'явивши лише російські паспорти. Вони заявляли, що Крим – це Росія, що не визнають української юрисдикції над півостровом. Але прикордонники Грузії поставили умову: якщо ви в'їжджаєте до Грузії, маєте пред'явити документи, що визнають вашу громадянську належність до України, або інші легітимні документи, дозволені Грузією. Оскільки в них таких документів не було або вони відмовлялися їх показувати, їх затримали на кордоні. Після цього грузинські прикордонники ухвалили рішення депортувати усіх цих осіб і заборонити їм в'їзд до Грузії назавжди. Вони не допускатимуть, щоб особи, які відверто заявляють про невизнання територіальної цілісності України, використовували грузинську територію як перепустку чи прикриття. Незважаючи на можливі політичні тиски та критику, Тбілісі тримав чітку позицію: Крим – Україна. Ця дія мала не лише юридичне значення, але й символічне. Грузія продемонструвала, що не приймає агресора і готова стояти на боці України. Реакція серед громадськості Грузії була підтримуючою. Місцеві активісти виходили на акції з українськими прапорами на підтримку цього рішення. Через соцмережі ширилися заклики контролювати і виганяти ждунів, тих, хто підтримує російську агресію або використовує її пропаганду на грузинській землі. Деякі бізнеси і готелі відмовлялися приймати гостей із російськими паспортами без українських документів. Це перетворилося у справу честі для грузинської влади та суспільства продемонструвати, що країна не буде нейтральною на боці агресора. Що ж, таке рішення не просто імміграційна міра, а елемент гібридної боротьби на регіональному рівні. Грузія, яка і вторично страждала від російської агресії, відмовляється дозволити порушення своїх кордонів людьми, що не визнають міжнародного права. Такі кроки посилюють інтеграцію з Україною, демонструють принципову позицію і підвищують моральну підтримку серед українців і грузинів. Водночас це може призвести до дипломатичного тиску з боку Москви або до ворожих інформаційних атак. Але Грузія сигналізує, що готова тримати лінію, що не буде політичною буферною зоною. Серед затриманих на кордоні з Криму виявили не лише туристи чи транзитні мандрівки, але й засоби, які активно підтримували російську окупацію півострова. Один із них, колишній працівник місцевої військово-патріотичної організації у Севастополі, намагався переконати грузинських прикордонників, що він має право в'їзду як громадянин РФ, відкрито демонструючи символіку російських збройних сил. Не лише посилило підозри і підтвердило обґрунтування рішення про депортацію. У відповідь на хамську поведінку один із офіцерів прикордонної служби Грузії чітко заявив: "Ваша країна вбиває наших братів в Україні. Ви тут не бажані". А ось що говорять самі грузини про все це.
Your dialect it looks like the Russian. Are you from Russia?
Yes, from Russia, Russian crew member.
Ясно, экипаж России, да? Ребята, мы отказываемся от бункеровки, мы отказываемся снабжать ваш пароход.
Кто с нами говорит?
С вами говорит старший помощник капитана с Грузии. Мы не будем снабжать ваш пароход. Русский корабль, иди на...
Оккупанты, блядь.
Давайте без политики, у нас топливо заканчивается.
Ну, если у вас топливо заканчивается, вы можете использовать весла.
Весла, Пошли вы на...
Слава героям, слава Украине, героям слава!
Россия – самый хреновый сосед, который пытается все контролировать за пределами своих границ и при этом совершенно не занимается своим домом. Выборы в Тбилиси в очередной раз показали, что российское правительство хочет контролировать политический строй и в Сакартвело тоже. Потрясающе! Просто потрясающе! Пока в России из труб течет ржавчина, а дороги превращаются в направление, наше дорогое правительство, очевидно, нашло свое истинное призвание – работать смотрящими на районе. И не на своем, конечно, а на чужом. Эти муниципальные выборы в Сакартвело именно так, потому что Грузия – это для тех, кто до сих пор верит в братские народы из Кремля. 4 октября – это же просто пир духа для любого, кто смотрит этот театр абсурда. Народ выходит на улицы, ломает заборы, штурмует президентский дворец в Тбилиси. А почему? Да потому что правящая партия «Грузинская мечта», та самая, которая регулярно доказывает свою феноменальную способность танцевать под кремлевскую дудку, снова как по волшебству лидирует. Это ж как надо любить своего соседа, чтобы так упорно пытаться контролировать его политический строй. Чтобы вкладывать столько сил и ресурсов в то, чтобы удержать у власти максимально комфортных для себя людей, пока собственный дом трещит по швам. А зачем чинить крышу в Рязани, когда можно рулить в Тбилиси? Приоритеты они такие. Мораль сей басни? Россия, похоже, живет по принципу «свой дом я доведу до ручки, зато соседям докажу, кто тут главный». Браво! Просто браво! Аплодирую стоя. Ждем, когда в Сакартвело официально начнут продавать лапти и водку, чтобы уж совсем не было сомнений, куда их тянут. А украинцы? Украинцы, я уверена, внимательно наблюдают, потому что этот контроль с Тбилиси – это просто репетиция. Ну и ничего, кроме тошноты, он не вызывает.
გამარჯობა გენაცვალე.
Гагимарджо.
Коротко украинско-грузинские отношения, может сказать.
Вот украинские братаны приготовили нам только что фасоль с мясом. Грузинские братаны приготовили не шашлычок, а сосиски, как смогли на шампуре. Вместе едим, вместе будем воевать и воюем.
А что можешь сказать про УНАУСу, который первые оказались силовой помочь у грузинам, которые
Я помню интервью украинцев в 92 году, он говорил, если не остановим Россию в Грузии, то Россия придет к нам. Через 30 лет это сбылось. Они знали. Но Россию надо мочить везде, где можно. Иначе придут к тебе. Сейчас они и в Украине, и в Грузии. Ничего, ненадолго. Божьей помощи.
Після інциденту МВС Грузії провело закритий брифінг для представників дипкорпусу. Це підтверджено особи з тимчасово окупованого Криму, які прибувають з російськими документами, не можуть розраховувати на лояльний режим. В окремих випадках, зазначили посадовці, уже виявлено елементи гібридної діяльності від спроби збору інформації до інформаційних провокацій. Це підштовхнуло уряд до формування спеціального списку небажаних осіб, яких тепер потрапляють і частина кримських ватників і осіб в окупованих територій Донбасу, які публічно підтримували агресію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.